Добро здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у суботу, 7 вересня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть і мене. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео. Ну і категорично українська вподобайка, якраз аби більше людей точно знали, не здогадувалися, що навколо відбувається. І насамперед, знову ж таки, про ситуацію на фронті, про лінію бойового зіткнення, тому що так чи інакше кожне наше зведення, от ранковий брифінг, і денний, і вечірній, якраз цьому присвячені, тому що це основа насамперед нашого майбутнього. Так от, про ситуацію на фронті ми вже сьогодні з вами встигли поговорити за даними і найвищих посадових осіб, і українських, і світових, і, звичайно, від наших безпосередньо пресофіцерів з місця події, оглядини ми зробили вранішньої світової преси в цьому зв'язку. І тепер від учасників безпосередньо цих битв про ситуацію на сьогоднішній ранок, ще раз нагадаю, субота, 7 вересня. На зараз ворога є наступні успіхи. Це 200 метрів просування. Знову ж таки, вже хочу сказати, пам'ятаєте про призупинення. Ну, я не буду там казати, на Покровську зупинка, ну, каже головком, окей, але навколо ще рух якийсь, на жаль, є. Але 200 метрів між Мемриком і Галицинівкою в бік Желанного першого, 300 метрів Українськ, 100 метрів Крутий Яр, 300 метрів західніше Пречистівки, 100 метрів в районі Водяного, 200 метрів західніше Нью-Йорка, 400 метрів Дружбі. Також від Пречистівки ворог зміг просунутися лише на захід бік Золотої Ниви. Другу добу тривають там накати на північ від села з метою просування до Новоукраїнки, але ворог успіхів там не має. Контроль Дружби на рівні 5%. Село дуже довго трималося, але після подій от на початку року з приданими підрозділами до однієї з бригад ситуація почала погіршуватися. Ми про ці бригади, ці придані чи надані підрозділи говорили з вами не один раз. З липня під час початкової фази торецької операції ворога село вже показало дива стійкості, зараз це продовжується. Зона контролю, ну так, вона мінімальна, але навіть це не дозволяє окупантам вдарити на Торецьк зі сходу. В Нью-Йорку і Нелипівці наші воїни ще й результативно контратакувати можуть, про що навіть Інститут дослідження війни заявляє, карти заявляють. Ситуація така, що ще невідомо, чим це закінчиться. Ворогу явно потрібно направляти туди додаткові резерви, бо так ще далі можна якби чкурнути назад туди до Росії. Але давайте першою чергою розуміти, що все ж ситуація там дуже важка, і поки зарано там давати якісь позитивні прогнози. Окей, ситуація на лінії Українськ-Гірник залишається важкою. Прорив між Мемриком і Галицинівкою в бік Українська по дотичній стався майже тиждень тому. На жаль, ворог зміг там закріпитися, і надалі окупант атакує з метою зачепитися і закріпитися як за Українськ, так і за Гірник.
Також позиції наших воїнів по лінії північній околиці Красногорівки, Невельське погіршилися. Очевидно, що ворог ставить за мету якомога швидше просунутися до Курахового і взяти якомога більше лещата наше угрупування. Ну, на збільшення цих апетитів так дивляться з подивом наші військові, бо для цього, ну, потрібні ще більше ресурсів, ніж вони мають, ну, з того, що є розвіданих даних. Ну, війна вчергове підтвердить, що перемагає завжди той, хто думає, робить висновки і діє нелінійно. Це стосується Покровсько-Курахівського, Вугледарського напрямків. Отак от обережно можна сказати, але характеристика абсолютно повна. Звичайно, що я нагадаю, що в попередній частині ми з вами говорили про результати засідання в Рамштайні, і нічого там проривного не відбулося навіть за участі президента Зеленського, але констатація там переможних реляцій, вона відбулася, вона є. І вже Чарльз Браун, я вже казав про голову Об'єднаного комітету начальників штабів США, і міністр оборони Ллойд Остін. Одна з цілей США – дозволити Україні себе захищати, щоб вона залишалася суверенною незалежною державою. Ну добре, але для цього треба знищити ворога. А як знищити ворога? Ну, так як пропонує президент Зеленський, треба бити далекобійно, бити по стратегічних об'єктах, військових об'єктах ворога. І причому там же президент Зеленський не один раз сказав, ми зобов'язуємося не бити по цивільних абсолютно. Щодо повернення з відвоювання території, я не хочу відповідати за президента Зеленського, але думаю, що це все ще стратегічна ціль, які ставлять перед собою Збройні Сили України. Ну і про Атакамси я теж вам сказав, що стосовно дозволу по використанню Атакамс для глибинних ударів по території Росії, то от міністр оборони, там очільник Пентагону Остін, вважає, що Україна має власну зброю для цього. Та? Тепер зброя українська набагато ліпша виявляється, ніж Атакамс. То в них їх і не було, то аеродроми переїхали, а тепер українська зброя набагато ліпша, ніж Атакамси. Окей, але тим не менш. Значить, вчора було оголошено про пакет військової допомоги Україні на 250 мільйонів доларів. Це паралельно з тим, що я вам доповідав про там 9, здається, мільярдів доларів, які там знайшлися, хвостики. Вони там стрімголов вирішують, а як би їм насправді ще, щоб воно не було втрачено для цього бюджету. Мені здається, що тягнуть якраз до кінця вересня для того, щоб бюджетування сказало, ну все, ви не використали на допомогу Україні ці гроші, ну не те, щоб згоріли, але вони пішли в бюджет Сполучених Штатів. Наприклад, будемо будувати паркан на кордоні, так як хотів Трамп, от демократи візьмуть і побудують паркан. Я не виключаю цієї спроможності, тому що насправді оця програма, за якою президент Байден може надавати вже наявні ресурси Сполучених Штатів, армії військової, цих армії Сполучених Штатів, вони ж лежать в Європі всі. Без питань, просто три, як то я казав колись, зелених свистка, і вся ця логістика починає рухатись. Але немає цих свистків, і гроші от реально можуть згоріти. Це гроші, за великим рахунком, на те, щоб компенсувати, ну, якби на виробництві те, що може відправитися до України, на 9 мільярдів доларів. Ну, ми про це з вами говорили, а тут аж 250 мільйонів.
Так, в пакеті ракети для ППО, ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хаймерс», боєприпаси 155 мм, ракети ТОУФ, «Джевеліни», бойові машини «Бредлі», бронетранспортери М113, там стійкі транспортні засоби із захистом від засідки, боєприпаси до стрілецької зброї, гранати, патрульні катери, морське навчальне обладнання, вибухове обладнання, боєприпаси, запчастини, допоміжне обладнання, послуги, навчання і транспорт. Бачите, атакамсів нема, ну, принаймні з того, що повідомляють, і ракет до «Петріот» немає. Ну, стосовно зброї в Україні, да, яка ліпша за атакамси, як кажуть американці, слава Богу, що ми маємо ці спроможності, але не слава Богу, що ми не маємо достатнього фінансування для того, щоб масштабувати якось ці наші спроможності. Ну, частково такі країни, як Литва, і слава Богу, що у нас є такі друзі. Литва профінансує Україні закупівлю ракет дронів українського ж виробництва «Паляниця». Це якраз Олександр Камишин, ну він же тепер колишній очільник Мінстратегпрому, але отримали нове підтвердження від міністра оборони Литви про виділення 10 мільйонів євро на закупівлю української ракети дрону «Паляниця». Ну, мова йде про те, що ця ракета коштує кілька сотень тисяч євро. Ну, достеменно цифра невідома, але якраз там пару десятків можуть якраз профінансувати. Це теж непогано для такого рівня устаткування. Вже чекаємо, не дочекаємося, коли воно якраз полетить з великим привітом до Путіна. Після того, як я вже теж казав, винищувач на F-16 зазнав катастрофи, тепер обговорюють, окрім там зміни в підготовці, ще й наші союзники доцільність рішення Києва швидко розгорнути літаки в зоні бойових дій. Видання Wall Street Journal, ну, воно традиційне, якби не дуже там налаштовано в наш бік, але, ну, можна якусь зернятко якоїсь раціональності там знайти. Там підкреслюють, що західні льотчики після завершення навчання впродовж багатьох місяців літають із своїми підрозділами, перш ніж виконувати бойові місії. У нас, бачите, вони вважають, що трохи не так, але, ну, це ж не бойова місія, по суті, якби бій повітряний, да, в такому класичному варіанті. F-16 працювало тоді втрачений, це F-16, насамперед втрачений пілот, він же ж працював по ракетах і по дронах, які в той момент якраз величезній навалі були в Україні. Слідчі досі не знають точної причини катастрофи, проте однією з версій є те, що російська ракета вибухнула поблизу F-16, і це призвело до теорії, згідно з якою вибух або пошкодив літак, або змусив пілота маневрувати занадто низько над землею. Консультацію в розслідуванні України надають американські радники, це теж доконаний факт. І слідчі розглядають супутникові зображення, реєстрації польотних даних і іншу інформацію, щоб прийняти остаточне рішення, ну, в плані констатування або висновків стосовно цієї трагедії. Ще один такий момент, ну, який позитивний є по лінії Рамштайна, там не те, що повний негатив, але я так саркастично про це згадую, але тим не менш США і Україна працюють над заміною комплексів ППО С-300. Це ж стосується ракет Пі-27. Це теж заява Ллойда Остіна. За допомогою кількох європейських компаній Сполучені Штати працюють з Україною над розробкою і будівництвом заміни зенітно-ракетної системи С-300 і ракети повітря-повітря Р-27 чи Пі-27. Крім того, за словами Остіна, також Штати виділяють понад 200 мільйонів доларів на придбання критично важливих компонентів, щоб дозволити Україні виробляти безпілотники і системи електронної боротьби, які вона так ефективно розгорнула. Ну, я так бачу, що американці там в хорошому шоці, якщо так можна сказати обережно, стосовно наших цих спроможностей. Та, вони виділяють гроші, вони виділяють ці моменти і будуть далі і далі говорити, що ми, а можна ми грошима більше, да, ніж атакамсами. Крім того, за словами міністра, наші національні директори з озброєнь працюють у тісній взаємодії з коаліціями можливостей, щоб задовольнити ці потреби і прискорити постачання. Тому я з нетерпінням, каже Остін, чекаю на обговорення шляхів зміцнення оборонно-промислової бази України, а також нашої власної. Це критичний момент. Час важливий, особливо напередодні зими, і ми всі повинні посилити нашу підтримку і дуже швидко посилити. Ну, слова підтримки лунають, причому ми кажемо, а можете підсилити підтримку от тут, в дозволах, в атакамсах. Да, ми можемо, але не тут, а от тут, там, де у вас дуже потужні ці безпілотники. Ми колись передамо вам гроші, і ще приїдуть наші директори, наші фахівці, технологи, технарі, і подивляться, як ви це робите. От така наша буде допомога. Стосовно танків, я теж вже згадував, що є таке рішення по Рамштайну. Німеччина, Данія і Нідерланди разом передають Україні ще 77 танків «Леопард 1 А5». Ну, це попереднє покоління, але тим не менш. Це заява була від пана Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, на авіабазі «Рамштайн» разом з іншими європейськими партнерами. Його країна, як він заявив, хоче якомога швидше передати українській армії 77 бойових танків. За його словами, також Німеччина поставить Україні ще 12 гаубиць Панцергаубіц 2000 на 150 мільйонів євро. 6 з них планується доставити українцям цього року і 6 наступного. Це хороша машина. Єдине, що там ствол цей не витримує інтенсивності боїв, він не розрахований на таку інтенсивність. Ну, тим не менш, намагаються міняти. Канада анонсувала новий пакет військової допомоги для України, в який війдуть 80 тисяч 840 додаткових двигунів до авіаційних ракет CRV-7 і 1300 боєголовок плюс стрілецька зброя, елементи техніки. Я думаю, що 80 тисяч додаткових двигунів, може, це ж для балістичних ракет. Пам'ятаєте, я вам якось говорив, що у нас двигуни є. Можливо, оце от вони є.
Двигуни і боєголовки будуть доставлені в Україну вже найближчими місяцями. Також Канада надасть 960 кулеметів, 10 500 пістолетів 9-мм калібру із свого арсеналу. Відповідно до запиту України, Канада передає списані шасі від 29 гусеничних БТР М113 і від 64 легких бронетранспортерів «Койоти», які використовувалися канадською армією. Очевидно, що там двигуни є, воно якось їде і щось ми там зверху будемо надбудовувати. Ця техніка вже виводилася з використання канадськими військовими, то її віддають і на запчастини, і, можливо, на якесь інше використання. Окрім того, міністр оборони Канади анонсував надання у вересні 10 там спеціалізованих швидких, ну, для зони бойових дій, і уточнив, що броньовані автомобілі підтримки, які збирали на канадських підприємствах для України, вже використовуються для тренування українських військових в Європі. Ну, незабаром колись вони приїдуть в Україну. Іспанія передає Україні цілу повну батарею ППО «Хоук». Це міністр оборони Іспанії пані Маргарита Роблес заявила, з огляду на чіткий запит президента Зеленського щодо систем ППО. Вона анонсувала невідкладне надання повної батареї «Хоук», що включає 6 пускових установок, які були раніше надані Іспанією і вже стоять на озброєння в Польщі. Тобто іспанці тепер якби кажуть: дякуємо, поляки, да, дзянькуємо bardzo, ну це тепер їде до України. А тепер Італія. Та, в Італії був президент Зеленський, виступав на Брозетті, там 50-й міжнародний форум, дуже насичений був день. З того, що можна говорити, хоча я не сумніваюся, що були зустрічі у нас, ну, якби хороші особистості, контактні з Італією, але якраз Італія — це не тільки пані прем'єр-міністр, але ж там ще є коаліція, є там міністр Таяні, є ще якби своя доктрина, хоча Італія знаходиться абсолютно в фарватері Сполучених Штатів Америки. Ну і Італія для Зеленського теж країна достатньо знайома. Ми дуже близькі по темпераменту, по характеру. Ну, що я вам розказую, якщо у нас велика частина нашої спільноти мешкає в Італії. Я дякую вам за ваші реакції, але якраз Зеленський, <laughs> президент Зеленський там в Італії сказав, знаєте, чого найбільше шкодую, чому? Мені, каже, шкода, що ми не можемо бахнути по Кремлю. Ну, прямо відверто, я думаю, так всі думають. Каже, мені шкода, що ми не можемо вдарити по Кремлю. Коли ми говоримо про те, що, наприклад, Італія чи хтось інший боїться того, що ми будемо бити по Кремлю, то мені шкода, насправді, що ми не можемо це зробити. Тому що ці засоби ураження, які ви маєте або які мають ваші партнери, це там плюс-мінус 200 кілометрів. Тому це менше, ніж ті дистанції, про які говорить, наприклад, пан Таяні, це міністр закордонних справ. Але ваші виробники повинні старатися, прагнути. Ви маєте розуміти, що я жартую, але це дуже серйозно, насправді.
Так сказав президент Зеленський під час сесії 50-го міжнародного форуму Амброзетті і підкреслив, що Російська Федерація щомісяця скидає 4 тисячі бомб на території щонайменше східних областей України, і немає ключа до вирішення цієї проблеми. Вони не зупиняться, якщо ми не будемо мати дозволи на далекобійність і засоби для цієї далекобійності. Ну, що ще сказав президент Зеленський там на цьому форумі? Ми започатковуємо виробництво зброї під землею, щоб українські солдати змогли захистити себе, коли постачання від партнерів затримується. Нагадав, що Путін депортував 20 тисяч дітей з окупованих територій, і ніхто не знає куди. Перед Курською операцією ми отримали дані від розвідки, що наступний крок Росії буде на півночі, місто Суми. Тому ми повинні були бути швидшими, аби не втратити це велике і важливе для нас місто. Ми ніколи не били по цивільній інфраструктурі Росії. Що ми хочемо? Використати засоби дальнього ураження проти військових аеродромів, жодних інших ідей. На щастя, у нас є системи ППО, але цього недостатньо, щоб забезпечити всю нашу територію і відбити кожну російську атаку. Путін брехун, ціна його слова нуль. Ну і Росія повторює за великим рахунком шлях Гітлера, тому не можна повторювати Мінськ. Це пастка і найгірше, що може бути, заморожений конфлікт. Це пауза, що дозволить готуватися Путіну до наступного наступу. Ну і до наступного наступу, звичайно, тому що Путін же ж вічний, да, в лапках. Я вам тільки кілька днів тому розповідав, як він наказав з цієї подачі того Ковальчука, який там був біля нього, терміново почати дослідження в плані вічного життя, якихось там специфічних пігулок. Він же ж купається в крові забитих оленів час від часу для того, щоб продовжити своє це перебування нікчемне на планеті Земля. Але ми ж сподівалися, поїде до Монголії, а може його там якби запілінають, приймуть і з цими кайданками привезуть до Гааги, Дзузьки. Та цього тижня послали подалі і Гаагу, і Міжнародний кримінальний суд, і все це, знову ж таки, весь цей конструктив чи конструкцію світового правосуддя. Ну, скільки днів пройшло? 3-4, і тільки сьогодні, я не знаю, чи вони відмивалися, чи, як то кажуть, обтікали від того, що на них вилив там Путін і монгол Шуудан на голову. Да, відреагував прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан. Тільки зараз. Да, Путін обов'язково опиниться на лаві підсудних. Угу. Люди сміялися, коли трибунал щодо колишньої Югославії домагався ордерів на арешт Караджича і Младича, не кажучи вже про Мілошевича, бо коли спеціальний суд щодо Сьєрра-Леоне видавав ордер на арешт цього колишнього президента Чарльза Тейлора, але, як показала історія, ці люди, що володіли в минулому великою владою в своїй країні і регіоні, в підсумку опинилися на лаві підсудних. Я думаю, що просто він не доїде, навіть якщо там гіпотетично уявити, що хтось там копняками пожене владу Путіна, я просто уявляю, це фантастика, звичайно, але він не доїде до цього суду, його бахнуть там на місці. Ну, бо він буде здавати, чи люди будуть переживати, що він їх буде здавати.
Але пан Хан розповів, як МКС ухвалював рішення про видачу ордера на арешт російського президента. За словами прокурора, він до останнього не вірив, що Путін зважиться вторгнутися в Україну. Ну, ніхто не вірив, але коли він це зробив, я вирішив, що все абсолютно очевидно, і ми повинні почати розслідування. Я побував на місці події, коли ти чуєш історії, свідоцтва, бачиш руйнування, чуєш висловлювання різних людей, включно з висловлюваннями самого Владимира Путіна і цієї Марії Львової-Білової, застосовувати всю суворість закону було нескладно. <laughs> Ну не складно, тільки вирок привести до фактичного затримання складно, або, можливо, і неможливо насправді. Ну і ще кілька речей, пов'язаних з міжнародною історією, вони так чи інакше Україні стосуються. Пам'ятаєте, я ще вчора казав, що Путін там пієтетно до Камали Гарріс висловився, що якби ми підтримували Байдена, Байден пішов, тепер ми будемо підтримувати Камалу цю Гарріс. Трамп, в свою чергу, сказав, що я ж не зрозумів прикола. Це типу якась шпилька в мій бік, чи це щоб я виграв, і Путін каже, що він мене не підтримує. Ну реально він не зрозумів, що відбувається. І так само і в російському політикумі кажуть, а типу, з якого переляку для нас же ж ліпше був Трампа, ніж продовження лінії Байдена. Та? Ну, <clears throat> цікавий такий аспект, але на цьому тлі Трамп заявив, що може зняти санкції США з Росії. Ну от вони обмінялися такими пієтетними доповідями. Якщо переможе на виборах, Трамп сказав, що він це зробить, зніме санкції, оскільки вважає, що вони послаблюють долар. Ну так він викрутив. Ви втрачаєте Іран, ви втрачаєте Росію, Китай намагається зробити свою валюту домінуючою валютою. Існує так багато конфліктів з усіма цими країнами, що ви втратите панування долара. А я хочу використати санкції якомога рідше. От вам і ответочка, та, яка полетіла в бік Путіна. Так що хай Путін і далі підтримує Камалу Гарріс. Міністр закордонних справ Ірану Саїд Аббас Аракчі застеріг Росію від підтримки Азербайджану щодо створення сухопутного коридору вздовж вірменсько-іранського кордону. Ну, там всі просять росіян взагалі не втручатися. Цей демарш, мені здається, просто щоб прикрити оцю оборудку, про яку я повідомляв в першій частині, стосовно балістичних ракет, які Іран відправляє Росії. Регіональний мир, безпека і стабільність – це не просто перевага, а основа нашої національної безпеки. Будь-яка загроза з півночі, півдня, сходу чи заходу територіальній цілісності наших сусідів або перекроювання кордонів є абсолютно неприйнятною червоною лінією для Ірану. Ну-ну. Говоріть, звичайно, а ми думаємо, що там якби за цим димом відбуваються абсолютно інші речі. А тепер щодо наших людей і за кордоном. Я давав напередодні дві новини стосовно Швейцарії, що вони допомогу продовжують для українців по 26 рік, і стосовно Чехії, де наш надзвичайний повноважний посол пан Зварич якось так сказав, що ніхто нікого витурювати з Чехії не буде і примусового повернення не буде, але близько 61% поляків хочуть, щоб українці повернулися додому.
Це було опитування абсолютне в Польщі. І от зазначають експерти, що Європа загалом ставиться краще до біженців з України, якщо порівнювати їх із ставленням до біженців з Палестини чи Сирії. При цьому наростає якби така втома від українців, там, де вони масово присутні. Ще раз кажу, це соціологія, це не там оціночне судження, але показова ситуація, власне, в Польщі, де 61% опитаних хоче, щоб після війни українці повернулися додому. І це при тому, що присутність там українців досить позитивно вплинула на економіку Польщі. І ви абсолютно правильно зараз напишете в коментарях, а що поляки будуть робити без українців. Ну що, будуть знову йти на трускавку, та збирати там, стояти в відомій позі, там, чи сапати городи. Зміну ставлення відзначають не лише соціологи, але самі, напевно, ж і наші люди. Якщо впродовж першого року практично ніхто з українців не відчував негативного ставлення до себе, то наразі в опитуваннях Польщі, Німеччині і Чехії мова йде про те, що чверть українців з цим якось зіштовхувалися. Ну, можливо, і обставини, можливо, якісь там речі, але мені здається, що людина, яка інтегрується в суспільство, яке вивчає мову, яка йде на роботу, ну, там таких багато. І дійсно, що краще ставляться, ніж для цих нероб з Палестини чи Сирії. Це теж об'єктивна реальність. Так, друзі, в нас тут в Україні, хто там залишається і хто дивиться, українські банки наростили прибутки. Один з них в 13-ро. Загальний прибуток українських банків становить 119,44 мільярди гривень за 7 місяців цього року. Пам'ятаєте, податки треба підвищити, ті банки ми не чіпаємо. Банки не чіпаємо ні в якому разі, абсолютно. Це на 22% більше, ніж за аналогічний період торік, згідно от з цими повідомленнями, разом із заробітками росте і податок на прибуток в 1,8 разів, тобто 25 мільярдів гривень, але не більше того. Якби надприбутки хотіли забирати, але кажуть, давайте залишимося в тій парадигмі, яка є. Ну а щодо наших людей в цих обставинах і в електрообставинах, теж статистика, я перепрошую, це дані від Національного банку України. Очевидно, це транзакції, використання наших карток на цьому. Якби не за даними прикордонників. Від початку року з України виїхало ще 400 тисяч людей. 400 тисяч. Від початку січня чисельність українських мігрантів зросла на цю цифру і сягнула 6,7 мільйона людей. 6,7 мільйона. Це по суті, ну, населення такої середньостатистичної якоїсь там країни, насправді. Так, і стосовно електрики, сьогодні правильно ви писали в коментарях, я бачив в Telegram-каналі Василь Климчук, де я за всяк час бажаю, щоб не було відключень. Ну, я бажаю, тому що хто його знає сьогодні.
Але сьогодні пообіцяли не відмикати світло, побачимо, але Україна зможе пройти зиму в нормальному режимі електропостачання, якщо не буде нових важких атак по енергетиці. Це хто сказав? Це міністр енергетики Герман Галущенко. Лише напередодні, і дякую, що і нас почули з вами. Я казав про велику кількість таких так званих експертів, які там продають повітря і розказують, що, ну, аби їх тільки цитували, називали, що вони експерти і продавали зимову гуму, напевно, раніше, прогнозуючи величезні морози, там, чи шуби, там, чи ще щось вони продавали. Зараз вони продають електрику, да, розказуючи, що буде страшне щось. Ну, ніхто ж не знає. Насправді, навіть ця реляція від пана Галущенка, бачите, вона використовує умовність, якщо не буде важких атак по енергетиці. Бо всі ці речі, там 12 годин без світла, 100 годин без світла, мільйон годин без світла, взагалі в темряві. Але пан Галущенко підкреслив, що всі прогнози щодо можливих тривалих відключень світла на 18-20 годин це дуже умовні і не мають нічого спільного з реальністю. Ото я вас дуже прошу, друзі, не навантажуйте свою голову дурницями. Якщо є от заява Міністерства енергетики, там чи Укренерго, от ДТЕК навіть ясно, ну це приватні контори, там в них свої інтереси. Але принаймні спокійно, бо, знаєте, зайві нерви, ну ви ж розумієте, я це пройшов, зайві нерви, це одразу мотористи, це одразу втручання в роботу двигуна, кому, не дай Боже, пройти. Так що не навантажуйтесь. Дійсно, оці от прогнози нікому не потрібно, бо з'явилося дуже багато цих експертів. Це сам Галущенко каже, які кожен день там якісь вкиди роблять про купу годин без світла, насправді вони нічого не знають. Ну, я це кожного дня кажу, тому що якщо не буде ударів, які критично вплинуть на енергосистему, ми пройдемо цю зиму в нормальному режимі. А якщо будуть удари, ну, то передбачити їх вплив на систему ніхто не зможе. Навіть міністр енергетики, вже не кажучи про тих крутих типу експертів, невідомо з яких конопель вони взялися. Так, друзі, але факт, будьте обережні, це не те, що я там якби наганяю, але до певної міри краще знати. Значить, ми ж в Києві беремо воду з Дніпра, в Дніпро Десна. Пам'ятаєте, ця історія з забрудненою водою, Чернігівщина. Так, забруднена вода з Десни буде в Києві 10 вересня. Це дані з Міністерства довкілля українського, 10 вересня, плюс-мінус. У нас сьогодні 7. Тобто експерти повідомляють, що в місцях водозаборів Києва і Броварах є незначне перевищення нормативу за показником хімічного споживання кисню, а також підвищений вміст заліза загального, так вони називають, і марганцю. Тобто в Департаменті охорони здоров'я Києва радять громадянам запастися питною водою.
Ну, баки купіть. Я про всяк випадок, хто там чує, не то щоб ажіотаж створювати, але про всяк випадок. Ще раз, це не експерти, це не якесь там ліве якби тлумачення проблеми, але Міндовкілля. Про всяк випадок, там купіть пару баків собі води. Технічна проблем немає, помитися можна, абсолютно, але вживати. Якщо у вас там немає якихось там причандал нормальних в хаті, там асмос, чи як він там називається, ці фільтри і тощо, але краще купіть бутильовану воду. Так, друзі, от виглядає таким чином цей день, який в розвитку, та, 7 вересня, у нас субота на календарях і за вікнами. Я принагідно дякую вам за те, що ви на каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео. Категорична українська вподобайка була би дуже доречною в цьому зв'язку. Звичайно, лайкос теж категоричний, і коментар, і, можливо, навіть гіперпосилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Друзі, щиро дякую моїм PATREON, хто там з вас ще й спонсори каналу, є така фішечка в YouTube. Приєднуйтесь, спасибі вам величезне за те, що підтримуєте мою роботу саме в такому режимі. І будемо далі працювати. Якщо маєте бажання і можливості, в описі до цього відео є відповідно всі посилання. Приєднуйтесь, буду радий спілкуванню. На загал не забуваємо, кожного дня про це говорю, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі і традиційно, і обов'язково буде. Слава Україні!